Вперше заходять до укриття вихованці дитсадка в одному із сіл Мошнівської громади. П'ятирічному Дмитрику тут найбільше, каже, подобаються іграшки, а ще малюнки на стінах.
Олень, олень, лисича.
Через відсутність укриття вихованці два роки навчалися дистанційно, розповідає директорка дошкільного закладу Олена Шафікова. Каже, приміщення розраховане на п'ятдесят осіб, нині у закладі навчається тридцять п'ять. Сьогодні тут перший робочий день офлайн.
Ми старалися з колективом зробити такі умови, щоб діткам тут було затишно, комфортно. Ну, все так яскраве, щоб не сірі стіни бетонні, а щоб діти з задоволенням тут проводили час.
Меблями, іграшками, аптечками та засобами пожежної безпеки забезпечене укриття, говорить голова громади Богдан Шкарбута. Приміщення обладнане туалетами та запасними виходами.
Це чисто проект громади. Близько двох з половиною мільйонів ми затратили коштів.
А це протирадіаційне укриття у Мошнівському ліцеї.
Наші діти вже вийшли повністю на сто відсотків повне навчання.
У класах розміщені парти, стільці, по декілька ліжок та набір їжі, наявні санвузли та інтернет. У окремих кімнатах запас питної води, очисні фільтри, стенди із пожежної безпеки та вентиляційна кімната, показує начальник відділу цивільного захисту Володимир Мирошниченко.
Приміщення приточно-витяжна вентиляція, яка забезпечує свіжим повітрям все протирадіаційне укриття. До протирадіаційного підвищені вимоги. Там дуже багато пунктів різних, починаючи від вхідних дверей, підвищена їхня ізоляція, ну і закінчується тими самими вентиляційними системами.
У цьому приміщенні колись також було протирадіаційне укриття. Та для освітнього процесу і перебування там дітей воно потребувало ремонту, додає пан Володимир. Його розпочали на початку дві тисячі двадцять третього року.
Загальна площа виконаних ремонтних робіт в протирадіаційному укритті п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів на кількість сто сімдесят шість осіб.
У закладі навчається чотириста тридцять вісім учнів, тому відкриття додаткового укриття було важливим, каже директорка ліцею Наталія Майданік.
До цього нам доводилось працювати в змішаному форматі, і то роз'єднувало учнівський колектив, складало додаткове навантаження на педагогічний персонал. О, тому це відкриття є надважливим.
шістдесят відсотків фінансування забезпечила держава, решта сорок відсотків громада, розповідає її голова Богдан Шкарбута.
Два з половиною мільйона – це Мошнівська територіальна громада і майже три з половиною мільйона – це е, держава, обласна державна адміністрація, відділ, обласний відділ освіти. Протирадіаційне укриття, в якому е, ми ж розраховуємо на дітей, на учнів, можуть знаходитись і цілком безпечно проживати там е, декілька навіть тижнів, декілька Ну, довгий період часу, забезпечуючи себе всім – повітрям, водою, харчуванням, навчанням, саме головне, безперервним.
Нині в області функціонує двадцять шість протирадіаційних укриттів у школах та чотири у садочках, говорить заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Шамрай.
Початок воєнних дій у нас багато було приміщень задіяно від інших форм господарювання. Ми не мали своїх, робили все для того, щоб дітки виходили з дистанційної у змішану, а потім, де можливо, у очну повністю форму.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.